На фронті або для фронту – за таким принципом живе Надвірнянська громада. Свій щорічний звіт Надвірнянської громади Зіновій Андрійович розпочав із вшанування полеглих українських захисників і захисниць. Кожного героя згадав поіменно. Найважче, каже очільник громади, це бути безсилим і втрачати воїнів на фронті.
Питають, що найважче в житті. Питаємо ми один одного і не розуміємо, чому так відбувається. Я думаю, найважче, найскладніше – це, напевно, отримувати сумні звістки з фронту. Це дуже складно, дуже важко, морально, фізично, психологічно. Тому дві тисячі двадцять четвертий рік для нас був роком викликів, роком, коли ми максимально разом з депутатами, разом з працівниками міської ради все робили для того, щоб виконати всі запити військових. Це і поїздки на фронт, це і військова програма, це і підтримка реабілітації, це все те, що сьогодні об'єднує для того, щоб ми дочекали до очікуваного миру.
На щорічному звіті посадовець розповів про всі сфери життєдіяльності громади. За словами Зіновія Андрійовича, дві тисячі двадцять четвертий був багатий на виклики.
Ті виклики, проблеми, які в нашій громаді, це і також забезпечення сталої і фінансової стійкості, адже як би ми не горіли бажання, як би нам не було важко, як би ми не жили роботою, все рівно від фінансів, від дохідної частини залежить життєдіяльність тої чи іншої громади. Незважаючи на складну ситуацію, нам є що звітувати у дві тисячі двадцять четвертому році. Повірте, що все, що робилося у дві тисячі двадцять четвертому році, це злагоджена робота Надвірнянської міської ради, міського голови, депутатського корпусу, членів виконкомів, старост.
Голова Надвірнянської громади зауважив, допомога захисникам – головний пріоритет у громаді. У дві тисячі двадцять четвертому році вдалося реалізувати низку важливих ініціатив.
Є багато викликів, є багато людей поранених, є багато родин військовослужбовців, є багато людей з соціальної сфери, які не захищені. Тобто потрібно було шукати кошти, щоб десь якось допомогти, якісь програми приймати. І розуміючи, що не завжди вистачає коштів, звісно, що хотілося б все зробити в громаді. Звісно, щоб хотілося, щоб в нас були і дитячі майданчики, і той же самий плавальний басейн, і якісь центри дозвілля, і якісь гарні сквери, парки та зона відпочинку імені Назара Яремчука, так звані озера. Але розуміємо, що не вистачає коштів, розуміємо, що, ну, я вважаю, що це одні з найбільших викликів – це нестача коштів і брак кадрів.
Спільна праця та взаєморозуміння приносять результати навіть у найскладніших ситуаціях, каже начальник управління житлово-комунального господарства. Рік був непростий, боролись з проблемними питаннями у енергетиці та екології.
Рік дуже непростий виявився.
Як і попередні роки, бо в час війни вже живемо не перший рік, і проблеми є. Але що я хочу сказати, що нам вдалося пройти, звичайно, не без складнощів, але я рахую, ми гідно пройшли двадцять четвертий рік, ми втримали ситуацію, в тому числі, якщо говорити про комунальну сферу. Так, виклики дуже серйозні, тому що ми е, стикнулися із підвищенням тарифів на комунальні послуги, зокрема на водопостачання і водовідведення. Змушені ми пішли піти на ці кроки тільки по, по тих причинах, які не залежать від діяльності комунального підприємства. Це зовнішні фактори і дуже надзвичайно серйозний виклик – це біологічна очистка побутових стоків.
Підтримати та подякувати за роботу голові завітав начальник Надвірнянської ер ве а Петро Хмельовський. Каже, найбільша громада у районі справляється з усіма викликами.
Найбільші витрати на сьогоднішній день йдуть на освіту. Я аналізую Ворохтянську громаду, я аналізую Яремчанську і Надвірнянську громаду. По тих громадах п'ятдесят два відсотки, п'ятдесят два відсотки йдуть на освітні потреби від загальних доходів. Військові потреби. На сьогоднішній день виконання, точніше витрати на це у вас двадцять один мільйон чотириста сорок п'ять тисяч. Це складає шість і три відсотка від власних надходжень або чотири відсотка від загального фонду. Це фактично на рівні тих громад. У Яремчанській і Ворохтянській громади так само приблизно біля шести відсотків із доходів витрачається на військові потреби. Це потреби для посилення обороноздатності, перепрошую, і забезпечення соціальних гарантій військових, учасників бойових дій та їхніх сімей.
дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нові виклики, та очільник громади і його команда запевняють, до них готові. Іванна Осташук, Василь Томич, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».